Було кілька тригерних випадків. Один із них це була розмова із одним із наших шанувальників, який на війні втратив частину кінцівки, кінцівок, втратив зір. От, і ми розмовляли, я десь почав трохи гуглити, як люди, які втратили зір, там соцмережами, наприклад, користуються, типу, як вони, в якій доступності для них перебуває звичне для нас. Знову таки, теж мистецтво, про яке ми говоримо, фільми, книги, музика, вірші, все на світі.
Мгм.
Власне, ми почали із відео, де будуть вірші, є вже частина викладена, поки я був на учебці, поки я вже вів службу, наша команда <laughs> займалася зйомками і всім-усім, з дуже малою моєю залученістю, зважаючи на обставини. От, другий, ну і всі ці відео супроводжуються перекладом на жестову мову.